Слава Україні! Сьогодні в нас ще йде ікс десять. Будемо відкривати декілька уламочків, а потім будемо відкривати камні вічної душі на декількох аккаунтах. Так, Наталі буде, будемо відкривати всі уламки. ікс десять ще працює, якщо прийде Хефрак, то буде дуже добре. Давайте легендарного героя і все буде добре. Так, поки що нічого. Ну, можливо, буде багато корму. Та неможливо, а скоріш за все, що буде багато корму. Бо ікс два нема. Так, поки, поки нічого цікавого не було. Перший епік. Ну, Назана. Максимум крипта, більше, в принципі, нікуди. Цікавлять тільки легендарні герої. Епіки не цікавлять. Так, озерник. Колись сказали, що це предвісник легендарного героя. От зараз ми і перевіримо. Ще десяточка є. Ніфіга воно неправда і не працює. десять синіх після озерника. Так, ще один синій і жовтенький. Дайте легендарного. Епік. Радник. Такий самий, напевно, один з найгірших блендерів, які є у грі. Добре. Забираємо камінь і переходимо, переходимо до вівтара душ. Будемо відкривати. Так, відкриваємо три перших. Нічого цікавого. Рухаємось далі. Хочеться побачити легендарного. Бажано з тих, які є на аккаунті. Очак. От Очак хороший герой. Достойний, в принципі. Так. Забираємо. Забираємо. І поїхали. Дайте шестизіркову легендарну Ліліту. І...
Хангар. Угу. Непогано, непогано. П'ятизірковий хангар, в принципі, в принципі, може бути. Це не то, що було в побажаннях, бо побажання у нас були ось такі. Але хангар на аккаунті є, тому, в принципі, можна щось з ним придумати. Зразу пробуджуємо його. І дякуємо Наталі, і переходимо до наступного аккаунта. Наступним буде мій твінк аккаунт. Також забрав камінь вічної душі. Давайте відкриємо легендарного. Епік. Шестизірковий адамант. Дуже погано. Насправді дуже погано. Е, де він є? Продати можна за триста вісімдесят. Продаємо. Продаємо і такого героя, в принципі, не використовую. І переходимо далі. Ну і мій основний аккаунт буде на закуску. У мене тут буде трошки більше каменів, але всі чекаємо на самий основний камінь. Він буде в самому кінці. Ці маленькі відкривають всі. Їх є достатньо, в принципі. Але саме більше, найбільше цікавить нас останній, де ми можемо отримати п'ять-шість зірок, епічний або легендарний. І зараз побачимо, чи в мене фартовий сьогодні день, чи не дуже. Поки з, з цих каменів нічого цікавого я не отримав. Хоча і епіки падають, але не ті, яких я використовую. Так, в мене є ще такий легендарний. <laughs> Варгал. Ну, в принципі, варгала я використовую на краба, тому, тому хай буде, але чи він мені там потрібний, скоріше ні, ніж та. І давайте ще тут легендарного. Бажано такого, який в мене є. Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> От такий розводняк получився. Е, знову ж таки, герой, в принципі, який мені не потрібний. Ресурсів було витрачено дуже багато, насправді, для того, щоб забрати оцей останній камінь. Е, результат такий, що ми його продаємо. Тому, тому, тому я не знаю, чи воно вартувало.
Нагадаю, підтримуйте український контент, ставте лайки, пишіть коментарі, чи ви забрали, не забрали, і як вам взагалі така подія. Плюс, якщо вам потрібна будь-яка допомога, потрібно скласти анкіл, підземелля, будь-що в грі, будь-яка допомога, пишіть, в описі під відео буде мій телеграм. Всім дякую за перегляд, все буде Україна, до нових зустрічей.